Стоп, стоп, стоп.
Збори нашої комісії, комісія з питань регламенту, депутатської етики, духовності, моралі, законності та правопорядку, контролю за виконанням рішень міської ради, розвитку громадського суспільства, засобів масової інформації, приватизації, контролю за виконанням інвестиційних зобов'язань та питань регуляторної політики, податків та зборів, підприємницької діяльності, економічних реформ, торгівлі, громадського харчування. Склад комісії: Шалуєва Анна Олександрівна, Штрук Андрій Анатолійович, Ткаченко Ніна Миколаївна, Радько Раїса Васильівна, Горовий Максим Олександрович, Сіранчук Василь Михайлович, Кузьменко Яна Іванівна, Турчин Анна Олександрівна, Волощук Олександр Миколайович, Махнюв Євгеній Олександрович. Присутні 5 членів комісії, кворум для роботи комісії є. Роботу комісії розпочинаємо. На порядку денному розгляду комісії два питання. Перше питання про викладення переліку другого типу об'єктів комунальної власності Васильківської міської територіальної громади, затвердженого рішенням Васильківської міської ради від 19.08.21 про затвердження переліку другого типу об'єктів комунальної власності Васильківської міської територіальної громади у новій редакції. Доповідає Олександра Герасимова, начальник управління з питань економіки та власності Васильківської міської ради. Олександра Григорівна, будь ласка, коротенько.
Враховуючи лист Комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» з метою врегулювання правових, економічних та організаційних відносин, пов'язаних з передачею в оренду комунального майна, виникла необхідність внести зміни до переліку другого типу щодо включення певного майна в цей перелік.
Зміни.
Прошу підтримати дане питання.
Запитання є якісь до Олександри Григорівни? Немає.
Типове питання, тому немає.
Тоді голосуємо, хто за, проти, утримався, немає. Рішення одноголосно.
Дякую.
Друге питання.
Підтримуємо. Так, і друге питання про визнання таким, що втратило чинність рішення Васильківської міської ради від 31 травня 2013 року про встановлення мінімальної вартості місячної оренди 1 квадратного метру нерухомого майна фізичних осіб, які зареєстровані на території Васильківської міської ради. Доповідає Олександра Герасимова.
Ну, під час здійснення чергового періодичного відстеження результативності даного регуляторного акту було виявлено, що це не є регуляторний акт, тому що відповідно до закону України про
Які саме зміни?
Значить, хвилинку. Про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Пункт перший. Тому що ми вже, ви пам'ятаєте, ми прийняли методику розрахунку орендної плати, і тому дане рішення втратило чинність, у нас є висновок регуляторної комісії з питань регуляторної діяльності.
Так, запитання немає. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Проти нема, утримався нема. Ми все підтримали.
Дякую.
Два питання порядку розглянуто. Всім дякую.
І вам дякуємо. Закрито.